Вітаю вас, шановні любителі квітів! На дворі благодатний дощ, а в садочку квітнуть троянди. Розпочалась їх перша хвиля. І тож проходимось по моєму садочку та милуємося трояндочками, надихаємося красою. Червона, яскрава красунечка і так вибухово квітне. Трояндочка флорібунда придає настрою, заряджає позитивом. Красунечка. Поряд білесенька, ніжнесенька. А ось краса, яка краса! Умита дощем, фіолетова красуня. На жаль, імені її не знаю. Тому я думаю, що ви мені допоможете її опізнати. Купляла два кущика Мінерви, але бачу, що це не вона, але все рівно вона прекрасна. А зараз проходимо далі по моєму садочку та дивимося, що ж у нас наквітло. А зараз ми підійшли до трояндочки Ла Віла Кота. Шраб, красивий шраб в моєму садочку. Квітне великими помаранчево-мідними квітами. Майже без перерви, без устанку. Але зараз вона лише стартує. Безліч пуп'янків. І при тому дуже і дуже красивих пуп'янків. Трояндочка Роза Штадт Фрайзінг. Дуже люблю цю красуню. Квітне суцвіттями, має ось таку Кольорову гаму. Вона немов розмальована художником. Подивіться, які краєчки в неї, яка серединка. І взагалі троянда свято. Розлогий кущ, красиве листя. Коли вона вся розквітає, це вибух краси, неймовірної краси. А поряд з нею ось така цибулька. Чим не компаньйон для трояндочки? Красуня Квін Елізабет. Тільки-но, тільки-но розквітає. Красивий колір і красива троянда в честь королеви Елізабети. Красуня Блубері тільки-но, тільки-но на пуп'янках, але колір у неї неперевершений, винний. Мої любимі ротики. І поряд трояндочка Едіт. Перший-перший пуп'янок чомусь розквітає знизу, хоча зверху ось такі пуп'яночки. Після дощу одну гілочку відчахнуло, підв'язала, але, мабуть, таке діло не буде. Інша красунечка. Дівчинка ангела вся поникла після дощу. Але сонечко присвітить і вона підійметься. А поки що ось так. Теж красунечка поникла. Ой, колір красивий. Ох, і люблю такі кольори. А пуп'янок який, гляньте. Поряд Акрополіс. Скоро-скоро буде буйство квітів. А зараз поки що одиночні. Турецька гвоздичка радує око, гіпсофіла і знову ж таки трояндочки. Хорова спільнота.
Вчора пригоріла на сонці, а сьогодні прибита дощем. Також Мінерва. На жаль, камера не передає колір. Темно-темно, пурпурна, фіолетова навіть дівчинка. Тільки розпочинає. Теж пошкодив її дощик сьогодні. Відчахнув гілочку. А ось така красунечка Космос. Виклав дощик, на жаль, її. Має вона дуже слабкі гілочки. Не стоїть вона, красуня. Пересадила її з іншої клумби. Мала надію, що тут їй буде краще. Але вона дуже ніжна. Ой, ну красива. Ох і люблю ці кольори. Білий, серединка жовтаста. Дуже багато пуп'янків має. Красунечка, енотерочка теж поряд з нею. Космос. П'єр де Ронсар, подивіться, які квіточки. Я би сказала, не властиві йому. Щось він видав у цьому році цікаве. Подивимося, як розкриється, яким він буде. Керіо ще в пуп'янку. Але який красивий пуп'янок. Дуже красивий. Красунечка Ферді. Ось така вона після дощу. Покажу, яка була до дощу. Розкішна красунечка. Фонтан квітів. Гляньте на суцвіття букет парфе. Ось такі красиві букетики. Ось такий вона колір має. Потім вибілюється. Ой, шкода, відчахнула гілочку. Яку красиву буде букет сьогодні. Пако Рабан. Безліч суцвіть, безліч бутонів, вірніше, квітне він не суцвіттями.
Бутончики дуже красиві, а розквіта, ну це вже переквіта квіточка. Тиждень квітне. А подивіться на цю красунечку Вінтер Лодж. Які в неї красиві пуп'янки. Взагалі троянда казка. Дуже красиво квітне. І має довге квітування. Дуже полюбляю цю троянду. Краса її вража мене. Я біля неї стою, як зачарована. Ці зелені пелюшки навколо неї. Ось такий зеленкуватий реверс має троянда. Ну, дуже красивий. А сама і рожеву підсвітку має, і жовтеньку підсвітку має. На кожній стадії вона різна. Теж має безліч нагород. Оця трояндочка квітне вже у мене, ну, днів 7 точно квітне. Я її, мабуть, виламаю, бо її і під'їдали бронзівки, тож вона ще б поквітла, але краще її видалити, щоб не загнивала. О, оце виламала, буде найкраще. Подивіться на неї. Красунечка. А пуп'янки чудові. Крупнюща. Зеленець оцей, <laughs> ну я від нього просто в захваті. Ох і красива троянда. А подивіться на цю красуню. Красунечка Блу Парфум. Неймовірний аромат іздає. Красуня Мейнтауер. Перша квітка яскрава, червона з помаранчевим. Такий би, я сказала, колір має. Листя розкішне в неї, красиве.
Пуп'янки гарні. А ось красунечка Джардіна, дуже мила дівчинка. Безліч суцвіть, дуже красиві суцвіття. Але дощі її трішки зашкодили. Довго тримає квітку. Красива, красива троянда. Дуже красива, має багато пуп'янків, дуже багато пуп'янків. Ой, ароматна красуня, а поряд ще й півонійка, яка <laughs> теж аромату придає. Ой. Ось червона красуня. Здається, феєрверк її ім'я. Безліч пуп'янків, безліч. А колір неперевершений, вирви око. Бджілки її обожнюють. Завжди біля неї метушаться, метушаться. Кущик розлогий у красунечки. Це японочка, красунечка. Це також японочка. Дуже люблю цих японок, така квіточка красива, пастельні тони. Кущик невеличкий, але бутонів безліч. Дощик їй трошки поклав. Та не трішки, а навіть які гілочки лежать, на жаль. Теж розпочинає вона з бускових, потім десь кава додається в кольорі. Кожна квіточка індивідуальна. Дуже красива, дуже красива троянда. Білесенька красуня ще не розквітла, тільки-тільки розпочинає. Біля них яскравенькі. Повинна бути кахала, але теж треба перевірити.
Мері Енн, розкішна красуня, але ще вона тільки-тільки розквітає. Дуже красива пора, коли ще й півонійки не відквітували, а вже й трояндочки квітнуть. Етруска, красуня Етруска, а поряд Талея, теж ніжна-ніжна, зрізочний сорт, красиві пуп'янки, а поряд Соланж. Чим не троянда, хоча це півонійка. Але який склад пелюсток у цієї Ой, оговорочка по Фрейду. Ой, красива, ой, красива ж півонія. Старий сорт, але величавий. І дуже гарний. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам миру, добра, позитиву. Отримуйте заряд від красивих квітів.